В мальовничім краї, де Дівич гора, доля посміхнулась з берегу Дніпра. Величаво стала тут Трипільська ТЕС, а разом з нею місто знялось до небес. А розпочалося все 30 січня 1962 року, коли Рада міністрів України затвердила розташування майданчика для будівництва електростанції на правому березі Дніпра поблизу села Трипілля. Початок будівництва Трипільської ТЕС суттєво змінив довколишні краєвиди.
Пішла чутка, що тут буде будуватись Трипільська ГРЕС. Проз наш двір, іменно по цій дорозі до кладбища, приїхала машина. Машина незвична така в наших краях. Вона об'їхала кладбище і поїхала сюди на поле. Відчинилися задні дверцята, і звідти вискочило чоловік 5 чи 6 мужчин. Вони покопошились і витягли звідти великий сувій чогось білого, очевидно, бумаги, і поклали його на землю. В цей момент один із робітників узяв сокиру і пішов на довге озеро. І там вирубав високу-високу вербичку, обрубав її і приніс сюди до карти. І ще один робітник пішов по дорозі і наламав диких віників, отаку охапку. Потім вони пройшли до верби, від верби сюди до карти одмітили кілька кроків, от, і сказали, ось іменно тут. Тоді два робітники взяли лопати і викопали велику-велику яму. Взяли цю оберемок цих віників, настромили на цю тичку чи ломаку, і підняли високо, вона піднялась угору. То ми запитали, а що це, чого це ви тут оце біля дороги на обочині майже поставили оцю високу-високу тичку? Вони сказали нам, оце буде серце Трипільської ГРЕС, а ця вишка із віниками осталась. Оце якраз і була приблизно отам, де зараз димить труба Трипільської ГРЕС. Далі через тиждень приблизно ми почули гул вертольота. Коли вертоліт зупинився, з нього вийшло кілька чоловіків. Вони Пішли до Дівич гори, найняли під соломою хатку, от, і сказали, що тут буде дирекція Трипільської ГРЕС.
Анатолій Бондаренко приїхав до Українки у вересні 1963 року. До цього працював на Придніпровській ГЕС. Згодом була служба в армії та робота на екскаваторі.
Потім відкрився тут участок. А управління ж було у Придніпровці. Включили новий ескаватор тут, такий воєнний, ну, в общем, быстрый, шустрый. Я йому давав по три норми, виконував тут план.
З Обухова до Українки повертала стара ґрунтова дорога, єдине сполучення районного центру з селами, що розташовувались на південному сході від міста. Згодом був створений штучний насип, так звана дамба. Сьогодні вона майже непомітна, оскільки по обидва боки був намитий пісок.
Оце ж дамба, зараз її немає, її позамивало скрізь. Оце що примикання до Обуховської траси і до управління, до стройуправління. Де це зараз асфальтний завод, оце 48-й цех, оце ж ми оттуда тягнули дорогу, от Обухова. Переїхали вже тоді вже, де оце зараз Бромвахта стоїть, оце озеро. Тут був теж бугорок такий. Стугна йшла, оце ж тут стугна проходила у тому місці. Ми там ото брали зимою пісок. А весною, як паводок пішов, і наш ескаватор затопило. Вже гусениці були в воді. І мене там місний, ну, житель місний, на лодці перевіз до ескаватора, помощник ще не приїхав, а помощник був з хутора Макарова. Він приїхав, я завів, завів, і так пам'ятаю, так машини ходили, дорога де. Шльоп, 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 і виїхав. То в воді вже все було.
Анатолій Бондаренко згадує, що з початку будівництва жив зі своїми колегами у пересувному вагончику, який згодом було перенесено на територію теперішнього Енею.
У селі проти первого столова, туди, там був такий сараї построїли, там ото був відділ главного механіка. І стала поступати техніка. І привезли спочатку растворний, бетонно-растворний узел передвижной такий. Понимаєте? І нас туди всіх, і погрузчик такий невеликий, грейферний. І нас оцих механізаторів всі туди, і ми то почали давати бетон, оцю площадку, ютемовську, всю ту, і вже на дорогу вже сам ми вже давали бетон. Поки довезуть, саме щебенка стається, і то ломами, кувалдами били там.
Під час розгортання активного будівництва велику кількість бетону потребували майданчики Трипільської ТЕС та ПТЕМу. Доставляв бетон і Анатолій Бондаренко. Будучи людиною технічно грамотною, Анатолій Петрович на прохання начальника будівництва сконструював паровий котел, з допомогою якого плавили смолу для гідроізоляції.
Женщини то, що привозять смолу, яку бумагу з неї Обривають і туди, а там розборний кран і пішло, так кольцом пішло.
Довколишня місцевість завжди була красивою і немов магніт притягувала до себе людей з найрізноманітніших куточків Радянського Союзу. Бугристу місцевість розмивали гідрантами, а низини замивали піском. Роботи було багато, проте дружнім згуртованим людям працювалося з легким серцем. На втому не зважали, бо мріяли якнайшвидше збудувати ТЕС та гарне місто над Дніпром. Пройшло багато років, але зустрічі ветеранів енергетики повняться спогадами про її становлення.
Когда я приехала в Украинку, меня поразила природа. Значит, больше всего мне запечатлелась вот эта дорога с двух сторон, где вот сейчас картонно-бумажный комбинат, биохимзавод, это сплошное поле маков было.
Коли я приїхав на станцію, опускався перший блок. Значить, котел, турбіна, генератор. Це 69-й рік, декабрь місяць. Мы ж работали прибористами, так сказать. Вот приборы ремонтировали, помню, 12 приборов этих ППМов, вот, тестер, паяльник. И, вот, значит, из этих 12 сделали максимум.
Я пам'ятаю, коли був закладений перший куб бетону, це була така торжественна хвилина. Приїжджав космонавт Попович, районне керівництво, з міністерства приїжджали енергетики України. Рядом стояв вітряк, і це символ старої Українки був такий.
Я приехала на станцию уже в январе 70-го года. И народ на станции работал, ну, вот с полной отдачей. Мне так казалось, что единый какой-то, вот единый порыв, все хотели. Вот мы такие, мы должны, мы первые три блока будем пускать, и мы это сделаем.
Единственное, о чем я жалею, что все эти 35 лет вот моей работы, они очень быстро промелькнули. Очень быстро. Если бы Бог отпустил, чтобы мы еще могли хотя бы лет 20 поработать, но были бы чтоб молодыми, конечно, и здоровыми, конечно, никто бы от этого не отказался.